Пропоную усім ультраправим об'єднатися в цілому. От-от, усім, які позапартійні. От, об'єднатися та подавати цивільні позови щодо Шарія, його партії, членів ОПЗЖ. От, за всі їх вислови проти нас. Від 1 до 10 мільйонів гривень щодо відшкодування і спростування інформації в суді, а також відшкодування моральної шкоди та ділової репутації та публічних вибачень. Давайте разом поставимо їх на коліна. Ми поставимо їх на коліна і заставимо їх вибачатися публічно і дамо бій їм усім, навіть ОПЗЖ, які втекли. Нічого, це їх не звільняє від цивільних позовів, які ми будемо подавати на цих розумників, які там щось в своїх постах казали про нас. Нічого, час мовчати ми не будемо. Ми будемо давати по руках і по шиї. Це, якщо що, не призив до насилля, це вислів лише. От. В рамках закону. Щодо цих усіх розумників, які люблять ляпати своїми язиками. Потрібно їх вчити і роздягати до трусів, щоб усі ці олігархи працювали на нас все життя. Ну, я не думаю, що для ОПЗЖ чи партії Шарія проблема від 1 до 10 мільйонів гривень з їхньої кишені. Не проблема. Це інструкція для правих, як покарати усіх проросійських розумників, які себе вважають розумниками та вважають, що можуть оскорбляти правий движ. Не зможуть. Будемо вас карати по закону. Право. Начувайтеся.